Папа Франциск, духовний лідер понад мільярда католиків у всьому світі, помер.
Ватикан оголосив цю новину у відеозверненні, зазначивши, що все його життя було присвячене служінню Господу та його церкві.
Франциск, справжнє ім'я якого Хорхе Маріо Бергольо, народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Буенос-Айресі, столиці Аргентини, і був обраний папою римським у дві тисячі тринадцятому році.
Ще вчора лідер католиків виголосив благословення з балкона базиліки Святого Петра, маючи ослаблений голос і сильно підірване здоров'я.
Усі думали, що ситуація покращується.
Поки одна частина світу оговтується після новини про смерть Папи Римського, інша обговорює давнє пророцтво. Воно вже понад чотириста років зберігається в секретних архівах Ватикану. Йдеться про книгу «Пророцтво Пап» або «Пророцтво святого архієпископа Малахія про верховних понтифіків». За легендою, Малахій, архієпископ Арми, мав видіння, в якому побачив усіх майбутніх пап римських до кінця часів. У цьому списку налічувалося сто дванадцять понтифіків, і згідно з багатьма інтерпретаціями саме Франциск був останнім у цьому містичному переліку.
Не забудьте помолитися за мене.
Ця книга описує кожного папу від тисяча сто сорок третього року до останнього. Більше ста латинських фраз, кожна загадка, але остання звучить як кінець часів.
У часи останнього переслідування Святої Римської Церкви правитиме Петро Римлянин, який годуватиме свою паству серед численних скорбот, після чого місто семи пагорбів буде зруйноване, і страшний суддя судитиме людей.
Місто семи пагорбів – це, звісно, Рим. А деякі трактування припускають, що папа Франциск останній у списку. Через його хворобу, зокрема важку двосторонню пневмонію, госпіталізацію, теорії про кінець папства отримали нове дихання. І кінець світу настане вже у дві тисячі двадцять сьомому році.
Я була шокована, коли о четвертій годині почула новину, що папа Франциск пішов з цього світу. Мені було так приємно бачити його вчора у вікні Ватикану, коли він прогулювався площею. Знаєте, можливо, це було провидінням, як сказав кардинал Долан. Його останні слова були «Щасливого Великодня всім». Хіба це не неймовірно? І це нагадало мені про лист святого Павла, здається, до Тимофія. Я поборов добрий бій. Я завершив гонитву. Я зберіг віру. О, він справді боровся. Він дійсно віддав усі сили. І коли він йшов по площі, я думала, що він завершив свою гонитву.
Можливо, щоб попрощатися з усіма і благословити їх.
Вперше цей містичний документ був оприлюднений ще тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року монахом-бенедиктинцем Арнольдом Віон. Історики відзначають, що перші сімдесят чотири передбачення про пап були напрочуд точними, а від наступних фраз стали більш розмитими. Є припущення, що текст з певного моменту хтось підробив або його дописувала інша людина. При цьому є збіги, які вражають навіть скептиків. Наприклад, «Слава Оливи», деякі вважали, що це передбачення стосувалося папи Бенедикта шістнадцятого, адже орден святого Бенедикта пов'язаний з оливковими гілками. Праця сонця вважається натяком на папу Іоанна Павла Другого, який народився під час сонячного затемнення, а розділ «Апостольський мандрівник» часто пов'язують із папою Павлом Шостим, який багато подорожував. Офіційний Ватикан не визнає автентичність пророцтва Малахія. Його вважають вигадкою, створеною у шістнадцятому столітті для політичних цілей. Утім, зважаючи на дивовижну відповідність описів у пророцтві реальним папам, сумніви все ж лишаються.
It was definitely surprising um, seeing that he was just a few days ago met with the private vice president of the United States, and he looked like he was in good spirit, good shape.
Було дивно бачити, що він лише кілька днів тому зустрічався з віце-президентом Сполучених Штатів, і він був у хорошому настрої, хорошій формі, і почути, що він помер, це справді несподівано.
And to hear today that he passed away, it's really surprising.
Що найбільше бентежить дослідників, це питання, чи був Франциск тим самим останнім папою? Думки різняться. Одні вважають, що Франциск справді завершує список, хоча його ім'я не Петро, як зазначено у пророцтві. Та у Франциска прізвище Бергольйо, яке може перекладатися як гора або скеля, що перегукується з іменем Петро, тобто камінь. Інші переконані, що саме наступний понтифік, той, кого оберуть на конклаві найближчими тижнями, і стане таємничим Петром Римлянином. Конклав – це зібрання кардиналів з усього світу, які збираються у Сікстинській капелі. Тільки ті, кому не виповнилося вісімдесят років, мають право голосу.
The conclave is when the cardinals come to Rome to elect a new pope.
Конклав – це коли кардинали приїжджають до Риму, щоб обрати нового папу. Є близько ста сорока кардиналів, які не старші за вісімдесят років, і вони входять до Сікстинської капели, щоб голосувати, хто має бути новим папою.
There are about a hundred forty under the age of eighty who will enter into the Sistine Chapel to vote who should be the new pope. Each day they will have several ballots.
Кожного дня вони проводять кілька голосувань і вирішують, кого хочуть бачити папою.
They will decide who they want to be pope.
Після кожного голосування вони спалюють свої бюлетені, і ви можете побачити дим з Сікстинської капели.
At the end of each ballot, they will burn their ballots, and you can see the smoke from above Sistine Chapel.
Під грифом таємності, ізоляції і суворої дисципліни кардинали голосують доти, доки хтось не набере дві третини голосів.
So there's not normally a chimney in the Sistine Chapel.
Зазвичай у Сікстинській капелі немає комина.
They install one especially for the conclave.
Його встановлюють спеціально для конклаву, і кардинали повинні спалювати свої бюлетені, щоб зберегти таємницю, оскільки коли кардинали голосують за того, хто має стати папою, вони повинні бути повністю відокремлені від світу, вони не повинні мати жодного зв'язку з зовнішнім світом, вони не повинні користуватися мобільними телефонами, вони не повинні читати газети, вони не повинні бути в контакті з навколишнім світом.
Uh, and the cardinals are tasked with burning their ballots to keep them secret, because when the cardinals are, are voting on who should be pope, they are supposed to be completely removed from the world. They are to have no communication outside the conclave. They're not supposed to use their cell phones. They're not supposed to read the newspapers. They're not supposed to be in any sort of contact with the outside world.
Якщо дим чорний або коричневий, це означає, що папа ще не обраний. Коли дим білий, це означає, що папа був обраний.
Коли білий дим здіймається з даху капели, світ дізнається: папу обрано. Хабемус папам звучить з балкону базиліки Святого Петра. Так знову починається історія. Згідно з традицією, тіло папи буде виставлено для прощання у базиліці Святого Петра протягом кількох днів. Очікується, що сотні тисяч паломників прибудуть, щоб віддати останню шану. Після похорону розпочнеться період седе ваканте – порожнього престолу, перш ніж кардинали зберуться на конклав для обрання наступника. Цей період традиційно триває від п'ятнадцяти до двадцяти днів, хоча точна дата початку конклаву ще не оголошена. Багато дослідників погоджуються, навіть якщо пророцтво не є буквальним, його символіка може вказувати на закінчення важливої доби в історії католицької церкви.
Quello che sorprende è davvero come gli umili, semplici, gli ultimi eh, amino Papa Francesco.
Що вражає найбільше, це те, як папу Франциска люблять прості люди, найнижчі верстви.
Un amore che parta proprio dal basso.
Любов, яка народжується знизу.
Eh, ricordiamo che è stato detto dal Cardinal Farrell un amore privilegiato, eh, un vero discepolo del Signore.
Ми пам'ятаємо, як кардинал Фаррелл назвав це привілейованою любов'ю. Назвав його справжнім учнем Господа.
Eh, sono state le prime parole all'annuncio della morte da parte del Camerlengo della Santa Sede, e credo che abbia colto nel segno, perché Papa Francesco è il Papa degli ultimi, è il Papa dei semplici.
Саме такими словами його смерть була оголошена камергером Святого Престолу.
Історики стверджують, смерть Франциска може символізувати не апокаліпсис, а завершення багатовікового циклу та початок чогось нового, менш визначеного, але не менш потужного за значенням.